Українці попередньо не постраждали через потужний землетрус, який сколихнув серед ночі Грецію та Туреччину. В коментарі П'ятому каналу в МЗС наголосили, поки що інформації про поранених наших співвітчизників не надходило. Для українців підготували гарячі лінії, і ці номери ви зараз бачите на екрані. Один для Греції і один для Туреччини. І от у нас зараз на зв'язку українка Діана Іваночко. Вона мешкає у турецькому Бодрумі. Це практично епіцентр землетрусу. Вона на зв'язку зі студією. Діано, мої вітання. Яка ситуація у місті, які, можливо, є руйнування і як люди себе поводять?
Вітаю вас. Ви знаєте, особисто я руйнувань на власні очі не бачила. Я просто розповім те, що довелося пережити цієї ночі. Десь приблизно 1:30 ночі ми прокинулися з чоловіком від того, що нами добряче струсануло. Чоловік просто зірвався з ліжка і почав дивитися у вікно, що відбувається. Сусіди також виходили на двір, також спілкувалися, також перелякалися. Було десь 3-4 підходи, і кожен із них тривав, напевно, по секунд 5, можливо, навіть 7. Нічого не падало навколо, але наче був якийсь такий гул, гуділа хата і тряслося те, що було навколо. Чоловік працює у готельному бізнесі, почалися відразу дзвінки, те, що гості перелякані, гості залишають свої кімнати, гості залишаються на дворі і просто хочуть якоїсь підтримки. Також були дзвінки від наших знайомих і друзів, те, що в якомусь там містечку вода з басейну вилилася. Також були руйнування у самому місті в Бодрумі, тому що ми живемо десь за 15 кілометрів від самого міста. Катери, які були припарковані, вони зіштовхнулися між собою. Також утворилось невелике цунамі, яке просто забрало машин. Зараз все спокійно. Зранку було 3 поштовха, але вже невеликих. Невеликих. А от ті, що були вночі, вони сягали 7 балів. І це було справді потужно і страшно.
Дякую вам дуже, Діано, за цю розповідь. Діана Іваночко, українка, яка мешкає в Бодрумі, розповідала нам її враження, як вона зі своєю сім'єю пережила цю ніч. Бодрум – це практично епіцентр землетрусу. І, як повідомляють тамтешні ЗМІ, у цьому місті 70 людей звернулося по допомогу до медиків. Неподалік в іншому популярному курортному містечку Мармарис зараз перебуває кореспондентка П'ятого каналу Ксенія Дворнікова. І от відео, яке вона нам передала телефоном, ви бачите його на екрані.
Також Ксенія розповіла, що перші поштовхи тривали близько 10 секунд. Коливання були настільки потужними, що в будинках рухалися меблі. Адміністрація готелів нічого не повідомляла. Люди самі масово залишали номери, вибігали на вулицю, брали з собою документи, найнеобхідніші речі. Другий поштовх був вже десь за годину, він був менш потужнішим, тривав недовго. Після цього вже чимало людей вирішили ночувати просто неба на територіях біля готелів, на пляжах. Третій поштовх був десь о 4:15 ранку, ще один близько 8 ранку. Паніки серед туристів немає, принаймні так запевняє наша кореспондентка Ксенія Дворнікова. І от найбільше вже руйнувань від нічного землетрусу в Греції було на острові Кос. Там загинули дві людини, сотня поранені, зруйновано дуже багато будинків, люди опинились під завалами. Трьох вдалося визволити живими. Пошукові роботи все ще тривають. Підземні поштовхи відчували і також на острові Крит.